Вітаю, краще перевірити. Давайте розберемо реальний плюс маленької котушки. Мінус то, що ви потратите 6 тисяч гривень. Плюс то, що вона буде однозначно легкою і такої форми катушка маневреніша, легше знаходити центр, це зрозуміло. Далі давайте перевіримо і на супер дрібну ціль. Як сережкою, вона дуже-дуже складна і ледве винюхають прилади. Спочатку із базовою котушкою. Налаштування поле, друга швидкість, чутливість 29. У нас чітко 4 см. На швидких помахах бере десь до 8 слабкими сигналами, а чітко саме 4. Розпочнемо з тих же параметрів. 3 см. Практично те саме, я суттєвої різниці не помітив. Питання детально по телефону.